Nagleishiy всім салам, кухай! І це nagleishiy огляд на S Z D V V Z п'ятдесят, ПТшечку з наших новеньких коробочок. І так, це у нас чехословацька П Т восьмого рівня з механікою охолодженої гармати. І розпочинаємо ми, відповідно, з Т Т Х даної машини. Тому ми переходимо, я офаю вебочку і чекаємо. Значить, ПТСАУ універсальна. Хоча насправді по більшій мірі вона грається як снайперська. Значить, у нас триста дев'яносто альфи, К Д у нас шість і шість секунд з досилачем, відповідно, мінус вісім донизу, один і вісім час зведення і розкид на сто нуль тридцять чотири та охолодженої гармати нуль двадцять чотири. Час охолодження гармати дев'ять нуль вісім. Д П М у нас три тисячі п'ятсот сорок шість. Міцність машини у нас з закалкою тисяча п'ятсот, а в стокі тисяча триста п'ятдесят. Бронювання, зараз ми до нього перейдемо. Переходимо до рухливості. У нас сорок сім кілометрів вперед, сімнадцять назад з турбінкою, питома потужність з турбіною знову ж таки сімнадцять сорок шість. Маскування двадцять три нерухомої та п'ятнадцять сорок шість в русі. чотириста сімнадцять огляду. Приблизно всі інші Т Т Х ви можете зараз бачити в себе на екрані, а ми переходимо до бронювання даної машини. А, і відверто вам скажу відразу, це картон. Це картон, і розраховувати на броню — це дуже дурна ідея. Розпочинаючи з нашої рубки, у нас тут сто шістдесят п'ять номінала і приведеної броні у нас тут від двохсот до там двохсот двадцяти міліметрів. Ну, коротше, як я і казав, це прям картон. І розраховувати на броню немає смисла. У нас є лючок сто міліметрів, він достатньо великий, в нього попадають, і рікошети очікувати — це дурна задумка. Значить, В Л Д у нас сто міліметрів, так само у нас від ста шістдесяти шести десь до ста сімдесяти, десь може десь якось бути і навіть двісті, ну ви зрозуміли, під різними кутами і так далі, і так далі. Стосовно нашої Н Л Д, то у нас тут сто десять міліметрів номіналки та плюс-мінус в районі ста сімдесяти, десь там ста вісімдесяти, ста дев'яноста, ну от, от давайте так, от сто вісімдесят і от сто сімдесят. Оце в лоб. Плюс-мінус така у нас історія. Тобто, в принципі, там м, цей танчик шості-сьомі рівні буде витримувати звичайні снаряди абсолютно без всяких питань. Звісно, якщо ми будемо грати там на рельєфі, то у нас тут буде від двохсот двадцяти п'яти аж до двохсот п'ятдесяти міліметрів, і, відповідно, В Л Д буде до сих пір картонна, але у нас є надгусенична полка, в яку буде залітати от, ну, Подкалібери, бебехи, без питань там двісті плюс, я думаю, будуть залітати, хоча катки у нас тут досить широкі, плюс там є якісь типу екранчики і так далі. Виїжджати ромбіком, щоб типу виїхати акуратно, там танканути вистріл у нас теж не вийде, тому що у нас тут є скос, от ми можемо його наблюдати, так, тому, відповідно, у нас тут, якщо виїжджати ромбом, от така ситуація, двісті міліметрів. І якби танкувати особо у нас тут не вийде. Тому на броню ми не розраховуємо, це більше така м- для звичайних гравців і середніх гравців, і для більшості, в принципі, гравців це снайперська П Т. Снайперська П Т, вона може грати на середній, дальній дистанції, але якщо вміти і правильно, класно чувствувати всі таймінги, то можна поіграти і в упорі, тому що запас міцності в нас, дай Боже. Закалку все ж таки півтори тисячі, це як втяжа, хоч і такого собі, але тим не менш є. Це чудово. Тому по броні тут як би більш нема про що говорити, досить велика, зверху по тридцять міліметрів, від арти залітає, соответственно, дай Боже. Стосовно нашої масочки, масочка у нас сто дев'яносто міліметрів, і відповідно масочка у нас може танкувати багато, відповідно кумулі там триста сорок і під, під калібри там три сотні плюс, ми будемо кафтати, дай Боже, але в принципі масочка у нас достатньо велика і втанчити вона може чимало. Ну і в принципі по броні все. Переходимо ми до обладнання. Тут у нас є дві збірочки. Перша збірочка – це закалка, турбіна, досил, класична банальна збірка. У нас хороша точність, опять же таки, з охолодженою гарматою аж цілих нуль двадцять чотири. Тобто це от максимально універсальна та проста збірка, на якій ми можемо грати абсолютно везде і по-всякому. Друга збірочка у нас це приціл, вентиль та досилач. При прицілі та вентилі в нас робиться м- розкид нуль три, якщо я не помиляюсь. От зараз, щоб ви всі бачили гарненько. У нас розкид нуль три та захолоджений гарматою нуль двадцять два. Д П М три шістсот п'ятдесят дев'ять відповідно. Час зведення секунда сімдесят чотири. Ну і відповідно всі інші характеристики у нас трошки підтягуються. Єдине, це питома потужність. Така собі. Ми катнемо два бої. Два бої, відповідно, катнемо перший бій на звичайні збірки, другий на альтернативні. Надіюся, що з картами я не прогадаю, і там, де треба буде закалка, ми скатаємо закалку, там, де треба буде точність, ми скатаємо з точністю. Скатаємо на двох збірках, в принципі, байдуже при яких умовах, просто щоб показати, що і до чого. Стосовно наших снарядів, відповідно, у нас триста дев'яносто альфи, двісті п'ятдесят два, двісті тридцять п'ять ББшечки пробивають, це досить непоганий показник, не якийсь там ультимативний, але повірте, для восьмого рівня це досить непогано, коштує, до речі, вісімсот тридцять три, тому на лінії фронта можна буде з кайфом фармити на середніх і дальніх дистанціях. Голда у нас двісті дев'яносто чотири та двісті сімдесят міліметрів, тисяча двісті сімдесят. Літає, до речі, бебехи літають у нас тисяча сто двадцять, це досить приємно. Подкалібери під калібрами, все зрозуміло, нормалізація відносно непогана. Стосовно наших фугасів, п'ятсот тридцять альфи, шістдесят один міліметр пробивають та тисячу метрів на секунду летять. Так, переходимо ми до польової модернізації. Стосовно польової модернізації, я не рекомендую ставити абсолютно нічого. Єдине, в принципі, якщо ви граєте переважно агресивно, можна поставити третє право, ти, в принципі, не паритесь. Ну, знову ж таки, я не фанат польової модернізації, тому що це бред. Ну, якщо ви вдруг захочете ставити, то потрібно буде ставити м- от плюс-мінус в такому форматі. От тут так, от тут так і отут так. Перше ліво, друге ліво і третє право. От якщо ви хочете катати, можете вибирати, звісно, що таку історію. В принципі, я не бачу смисла юзати польову, но якщо ви маєте бажання, прошу, двері в цьому плані відкриті. Ну і, звісно, перки у вас на екрані, можете їх скрінити або зберігати, все одно воно там в Ютубі буде збережено, сама галочка, ось там собі по таймкодам перейшли, подивилися, зберегли, чекнули та й погнали далі. Ну що ж, я думаю, що в принципі можна приступати до наших боїв. Плюси-мінуси танчика. Значить, дивіться, м-м, насправді досить хороша стабілізація у нас стокова. Да? Тобто це реально, по-перше, сама перша ПТшечка у нас з охолодженою гарматою, це по-перше. По-друге, стабілізація всього танчика насправді досить хороша. Ставити смисла П М П я не бачу. По двом причинам. По-перше, тому що тут хороша стабілізація. Ну і відповідно, по-друге, тому що у нас тут загалом досить-досить е, непогана точність. нуль двадцять чотири при триста дев'яносто альфи це прям добре. Понятне діло, що без Д П М ми можемо так стріляти, но тим не менш це все одно круто. Так, у нас, значить, перша карта застава. Застава з дев'яточками. Ну, чотири тяжа, С Т П Т, С Т П Т, С Т П Т, С Т П Т. В принципі, можна зробити ось так. Кидаємо другу збірочку, зараз катнемо тоді з другою збірочкою, катнемо ми пасивно, як слоупочний чувак, от будемо стояти в кущах, оце і так далі. Зараз катаємо, до речі, без турбіни цей бій. Як ви можете самі бачити, стабілізація насправді досить хороша. Оце реально прям вообще бомбезна стабілізація. От я йорзаю, кручу стволом, і от, ну, стаба прям готова стріляти. При тому, що у нас зараз розкид уже з охолодженою гарматою нуль двадцять два. Отак от. Якщо упоротися, можна, я думаю, зробити на ньому і нуль два, по ідеї. Я особисто не перевіряв, але думаю, що таке зробити можна. Чи є смисл? Нема. Точності все одно в грі немає, так що на це можете не розраховувати. І так, потужно ми катим. А, стаба просто якась, чесно кажучи, не всі С Т і важкі танки можуть похизуватися такою хорошою стабілізацією. Так, а тим не менш, ми... А по ком, по ком гатить, по ком гатить? От є наш Гонсалік Бемс, перша песточка є.
Знову ж таки, це у нас постріл був з охолодженою гарматою. От зараз ми стрельнемо без охолодженої гармати, і воно так точно так само досить комфортно, приємно попадає без усіляких там а, особливих труднощів. Ох, ну вона трохи дерев'яна, звісно, без турбінки. Трохи дерев'яна. Що наша, наш шквал буде виїжджати? Напевно, не буде. А нас їдуть жорстко гатити, до речі, ви знали про це? Нас реально їдуть жорстко гатити. Скоріше за все, зараз шквал викатиться. Є така підозра. Даємо з охолодженою гарматою пісточку, відкатуємо назад. Дуже потужний геймплей снайперський, я розумію, ви любителі такого, я теж просто кайфую від цього унилого геймплею. Але що зробиш? Так, даємо. А танчик то у нас високий. А танчик у нас високий. А ми, походу... А я, походу, обосрався, пацани. А я, схоже на те, що обісрався. А я так розумію, що зараз буде фокус по мені, тому що новий танчик, тому перший бій у нас уже поганий. Ну, то, про що я казав. То, про що я казав. Да, без турбіни вона дерев'яна така, що це просто капець. Так, хорошо. Нам по-хорошому надо... Ну, у нас шість один, я взагалі не знаю, що нам боятися, але... Ну і от це саме все. Да, цей два шість три приїхав, щось з ним страшно трошки. Ну, я так гадаю, що арта мене буде забирати, тому, в принципі, цей бій ми вже пограли. Ой, ці снайперські танки. Моя любов. І все. Перший бій ми провели просто шикарно. Ну, не сказав би, що це сама хороша карта, де можна було проявити м- хороші риси цього танчика, але декілька вистрілів ви, в принципі, побачили. Два урона — це унило, погано, але ми робимо все в прямому ефірі, правда ж? Я не буду вирізати тільки самі хороші бої, я буду вам показувати танк такий, який він є. Якщо він а, какаха, то він буде какахою, ви поняли. Хоча, справедливості раді, танчик набагато кращий, може показати набагато більше, кращі показники, але от, ну, така ситуація вийшла. Отак от воно вийшло. Ну, декілька вистрілів дали, це все ж таки турбіна у нас вісім три, зараз бій вже дуже швидко закінчиться. Ну, як для турбіни, то, в принципі, двушечку ми дали. А, а в чому смисл був таких тілодвіжень, сушечка? Ти що, гониш? Ну, як ми могли побачити, броні в нашого танка немає, хоча більшу половину ХП мені збили в борті, ну танчик трошки високоват, трохи високоват. Дуже схожий він на польський П Т. От багато, і в мене в тому числі були такі думки, що це якась типу польська П Т і так далі. Ну ні, ні, це зовсім не те, це зовсім інше. Вони дуже схожі, навіть візуально, але насправді не-не-не-не-не. Ті тварі косоглазі е, лишаються десь ззаді, без стабілізації, без У Г Н і так далі. А, ну, хто не поняв, типу, горизонтальні кути у наші.
Тобто в цієї ПТшечки реально кайфова стабілізація, ви це могли самі побачити, і навіть там з цим самим розкидом нуль три ми попадали без особливих там проблем, нормально він попадає по всяк. Ну, єдине, що знову ж таки, от хочеться трохи турбінки. Ну, наступний бій ми скатаємо з закалкою турбіною досилачем, і там уже, звісно, він буде побадріше, і ХП у нас також буде побільше. От і все. Перший бій у нас закінчився. Закінчився турбочем в п'ятнадцять п'ять. Е- Печально. Чесно скажу вам, печально. Печально, тому що я не хотів, щоб воно вийшло так прикро. Я хотів показати непоганий, хороший бій, а получилося... Получилася турбіна. Ну, ми на третьому місці по урону, тому, в принципі, можемо не паритись. Ну, ми отлично себе почувствували, показали. Дали ми п'ять вистрілів, п'ять попали, п'ять пробили. Ну, в принципі, Гуччі. Да, на голді. Ну, окей. А без резервів, без нічого, тільки прям аккаунт вот плюс, тридцять шість тисяч чисто фарма, шістдесят два, ну, сімдесят один, окей. Ну, за два ка особо, ну, розраховувати ні на що там прям супер вау не треба, плюс голда у нас коштує п'ять двісті аж цілих. Ого. п'ять двісті це, до речі, чимало, я вам скажу. Це дорога голда, дорога. Дорого багато. Так, хорошо, катаємо другу каточку. І тут би, до речі, краще було б вентиль і е- приціл поставити. Но ми другу каточку скатаємо з закалкою турбіни досилачем і так само будемо стояти на підсосі, десь підстрелювати, тому що, ну, в упор їхати на перших таймінгах це не про наш танк. Не треба думати, що це польська П Т, в якої в рубці є броня, яка там трошки відкрутиться і там її вже не проб'єш, і так далі, і так далі. Ні. Ні, ще раз ні. Це картонний танчик, і розраховувати на те, що ти там зможеш дуже багато втанчити, не варіант. До речі, дуже дивно, але коли я записую відоси, постійно турбіни. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, от прям от постійно ці турбіни, і при турбінах, якщо чесно, прям повністю розкрити потенціал танчика не виходить. Ну, більш детально за усіма боями можна буде прослідкувати де, правильно, на трансляціях. Завтра, до речі, тобі ж, ладно, вам не важно. Побачите трансляцію по ес де ве, ви можете... ес де ве, бля, як тяжко вимовляти. Ви можете просто зайти і чекнути. Там більше боїв, більше ситуацій, і краще можна прочекати цей танчик. Ну, я бачу в сетапі два Боріса. Я бачу в сетапі два Боріса. І з одної сторони це плохо, тому що не може світити, з іншої сторони пішли вони до дупи. І спять скотіна знав, що тут хтось буде стояти, і, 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 і що? Це йому нічого не дало. Ну, і нічого йому це не дало. От, в общем-то. Ну, як на мене, найкраща збірка — це закалка турбіна досил. От, це я все сказав. Тобто це найкраща збірка, яка дозволяє максимально універсально відігрувати в всіх ситуаціях без особливих там напрягів і проблем, в принципі. І опять на нас напали. Бориси світять, сучки. Сучки світять. Сучки, чи це може мені Еміль дав? Ну, ми навіть тичку танканули, но справедливості раді це просто подкрутка. І не більше.
Ой, ну це черговий поганий бій. Ось, а поганий він через те, що. Ну, от, тому що він поганий. Що ще сказати? Просто поганий бій. Ну, може, Борис зараз підсвітить, звісно, цих кущових колег наших, наших кущових колег. Но Борис щось зассав, шушуть, шушуть зассав. Ну, братішка, треба робити. Бачите, Борис один там світить, другий, скоріше за все, десь отут в кущах стоїть. А ні, дивись, он він. Може, від'їхав, звісно. Ну, точність приємна. Тут реально гріх жалуватись на точність, тому що точність прям реально дуже приємна. Кидаємо песточку, тому що там великий шанс був попасти. І зря, напевно, кидав, тому що Першинг вкусно приїжджав. Ну, а як я міг понять, хто де і як буде в даний момент? Дихаєм, дихаєм, все добре, ну просто ти граєш на нікчемному танку без башні. Але, ну, стабагу ще. Я повторю це ще раз, тому що це дивовижно, що нас пересвідчує Першинг. А, нас просто пересвідчує Першинг. І в нього тут нема куща, кущ за ним стоїть. Ну, він нас буде шити на виліт, в принципі. Опа! Подосрали нам чуть-чуть. Хорошо. З точністю нуль три попадаємо кра... З нуль тридцять три попадаємо краще, ніж з охолодженою гарматою. Тримаю в курсі. Ну тут моя помилка, по факту. Надо було встигати давати, я не встиг навіть звестись. І ми знову світимося. Я не розумію. Борис, по ідеї, не може нас світити. Борис просто фізично це ніяк не може реалізувати. Так, даємо песточку вниз з охолодженою гарматою. Прекрасна механіка. Дуже чітко, класно. Саме в тій грі, де в нас є точність, відповідно. А. Ну, все-таки не ідеальна стабілізація справедливості. Раді будемо вважати, що це все мої помилки. Можливо, і по факту так воно і є. Ну, не прям досконало. Так, зачекайте, треба якось попасти по цьому першингу. Стріляємо в ен ел де, попадаємо в землю, убили землю. Вже пора давно було викопати картошку, я ще її щось докапую. Я її щось ще докапую. Так, ну в принципі, блін, прота провтикали. Першинг, Борис, там ще стерва. Ну, можна під'їжджати, що тупить. Шексорних не світився, кста. Так, а можна даже поїхати спершу. А... А... Ага. Ага. Слухайте, то у нас щось два боя прям супер шикарних. Ну, я їх вирізати не стану. Я їх вирізати не стану, нехай вони такі вже й будуть. А хто хоче побачити більше геймплея із цікавішими боями, ну, <laughs> получається, треба заходити на трансляцію. А що робить? А робить більше нічого не остається.
М-м, у нас стервочка тікає, але якщо я зараз так широко вийду, то, скоріш за все, мене забере Борис. Можна кинути вертуху. Так, опозоритись трошки. Десь прототип, до речі, підсасується до нас. По чуть-чуть, по чуть-чуть, да? По чуть-чуть тако під'їжджає. До речі, тут ніби трошки поміняли, зробили більше прострілів для арти. Так мені здається, може. Хизи. Ні, ну прототип десь назад від'їхав. Будемо надіятися, що в Бориса вийде забирати... Ой, в Бориса, кажу, в Стерви вийде забрати Бориса, тому що лишати його теж авантюра не із найкращих. До сих пір не світився Ксор, до речі. До цих пір. Ні, ну в такий формат їхати, це, звісно, самогубство буде. Правда? Я теж так думаю. Треба дистанція. Нам надо дистанція, ми все-таки П Т снайперська. Ну, написано, що універсальна, но хз. Ну, знаєте, недавно покатала на Каріхі, взяла на ній три отметки. Я хочу сказати, що цей танчик мені після Каріхи навіть подобається. Як П Т. Просто як танк, то гімно. Ну, тому що без башні. Я думаю, це понятно. Без башні та й броньою особо вона не похизується. Це історія. І цей бой треба тащити. Пацани, бля. Пацани, цей бой треба тащити. Ну, якщо я зараз попробую сюди під'їхати, то, скоріш за все, габєла мені буде. От. Тому спішити і грати я не збираюсь. Бля, їх ще й троє. Угу. Ще плюс арта. Це геть погано. Хорошо. Моя арта ще нічогенько так дає джару. Дає джасу, джасу дає. Т двадцять вісім прототипи забрала. А, ну що, я пропоную от що зробити. Треба стати в сейф і просто стояти в кущі на базі. Да, от, я пушити не збираюсь. Їх двоє, плюс арта. Що мені треба? Мені треба вицепити хоча б когось. А якщо Ксор АФК, в теорії, якщо він АФК, то це mistake буде стояти АФК чи ні? Мені стояти АФК. Це буде прям помилка чи ні? Ну, скоріше за все, ікс ем десь... Ооо, ооо, а у нас тут прям поганські простріли шушуть. Шушуть поганські простріли, да? Ну, єдине, що мене от прям смущає, це, напевно, той факт, що я зовсім не знаю ніякої інфи про Ксора. Ну, зрозуміло, що він фуловий. Ну і на цьому все.
І мені нічого не видно більше. Ні кіла не дав, нічого, він реально може бути АФК. Ми ж до бази толком так і не доїхали. Може і не АФК. Нам потрібно якось знайти зараз ікс ем. До речі, по правді кажучи, хітпонтів насправді досить непогано. За калочкою полтори тисячі для восьмого левела це прям not bad. Хоча, знаєте, я такого моментами катаю на ній і думаю навіть про те, що краще замість турбінки буде поставити турбіну Т три. Ну, знову ж таки, для багатих людей, в кого є можливість, то краще ставити турбінку Т три. Да просто банально через те, що... Чисто банально через те, що ми зможемо... Через те, що ми зможемо... М, ще секунду, дайте заберу Ксора. Краще крутитись. Так, хорошо, ми засвітились. Не така велика і проблема, ми забрали Ксора. От, про Ікс ем у нас до цих пір ніякої інфи немає, но в нього про нас є. Угу, угу. Я надіюсь, він зараз хоч поставить точку, де був ікс ем. ікс ем у нас ось тут. От і все. Хорошо. Ну, а тепер поїхали добивати вкусненьку, вкусненьку артюлечку, артюлечку, вкусненьку артюлечку. Йди до мене, моя булочка. Я тебе зараз їмо. От таке у нас, до речі, ОБЗ, знищити чотири техніки. Ну, що правильно? А що нам до того ОБЗ? Нам і так нормально. Нам і так пойдет, пойдет, пойдет. Да, тільки тепер нам їхати цілу вічність. Ну, хоч не турбіна, ну хоч не турбіна. От тільки перед цим боєм сказав, що одні турбіни, і от тобі на. Вже й не турбіна. Вже й сиди і грає просто мільйон років. Ні, ну мені здається, ні при яких умовах мене арта не зможе забрати. Це тим більше двісті дев'яносто А, він десь, десь АФКшити буде під красною лінією, тому що танчик не супер бистрий. Ще хто його знає цих артоводів? Ці артоводи вони ще ті тварі, уроди. Так, а що у нас по фугейсу? По фугейсу у нас шістдесят один міліметр. Та ти що? Та ти що? Ні. ПТ в сумі класно. ПТ в сумі класно. Вона, я думаю, що буде десь в тірі біля шпака. Ну, не прям high tier, тому що все-таки high tier це у нас каріха буде. В неї все ж таки побільше броні. От. Але тим не менш, це така. А, так у нас тут мільйон броні. І куди мені тебе пробивати? Ммм. Що це мені з тобою робити? Що це мені з тобою робити? Ммм. Будемо тебе гатити чи ні?
Ти подивись, він втекти хотів. Ні, ну він вже зовсім обалоумів, якщо чесно. Еть. Знаєте, що я хочу зробити? Я хочу його відгатити в туза. Еть. Отак от його в тузіка, в тузіка відгатили. Ну все, от такий у нас другий бій вийшов. В сумі по П Т. В сумі по П Т. ПТшечка насправді досить-досить непогана. Я думаю, що вона буде от... Вона не буде в хайтірі, тому що в хайтірі, знову ж таки, типу Туртл, типу Карі. Шпака я туди б не відніс би. Та по тій причині, що в нього при його точності, ну, типу, намальованій Гуччі, але по факту він попадає не дуже Гуччі, і складається враження, що він не прям в хайтірі сидить. Але tier два, ліст, звісно, звісно, може, може залітати ця ПТшечка взагалі дуже сміливо, тому що П Т у нас Гуччі. Зіграли ми, значить, в сумі два боя на середній дві тисячі п'ятсот. Взагалі на танчику у нас за першу сесію за дванадцять боїв похизуюсь трошки було триста. І, в принципі, то є Гуччі. Ну, от просто у нас перший бій получився такий собі, та й другий не дуже альфовий, і карта галіма, і все погано, БББМ, БББМ, могло бути і краще, ну, <laughs> що я зроблю? Ми робимо все це в прямому ефірі, грубо кажучи, сам відео записую, да, без всяких обрізань і так далі. Ну, щоб було, ну, от все по реальності. А почему нет? А хай буде так. А ви будете дивитися таким, бля. А то він показує там бої, блядь, на десять тисяч урона на якісь там девятки, десятки, а, а, как, а как же ж я буду вот обычный работяга играть? Вот я показав, вот так вона і грається. Понятное дело, я ж кажу, залітаєш на трансляцію, там буде поінтересніше. Стосовно танчика. Класний танк, реально класний танк. Я не очікував такого від П Т САУ. Чесно скажу ще раз, неочікувана історія. Перша П Т з охолодженою гарматою раз. По-друге, друга П Т в гілки Чехословаччини. Ну і, звісно, як для П Т просто супер крута стабілізація. Я не знаю, в кому стабілізація краще, але в цієї ПТшечки стаба прям супер гучі, супер класна. Пушка реально комфортніша. Проблема, що немає башти. Була б в цієї штуки ще башта, ну, <laughs> це була б дуже класна історія. Був би дуже класний танчик, але для балансу вселенної, звісно ж, ну, вселенної В Г, ви поняли, башню нельзя. Вот, башню нельзя, а якщо була башня, то характеристики були б гірші. Ну, в сумі, щось типу танкувати вона може, але на це розраховувати нельзя. Це перше. Друге, суперкомфортна пушка, це прям сосочка-нереалочка. Нормальна динаміка, вот. Та й все. Ну, я би ці ПТшки ставив би сміливих вісім з десяти на гліцію. Хай буде так. Вот. Тобто дуже комфортно, класна П Т, опять же таки, нема башти, і та й броня посередня.
Ну, а так, всьому остальному, да, класна П Т. Виглядає вона, ну, типу, як польська П Т. Здорове корито, здорова рубка, от все це моментами, як ви побачили з першого бою, було важко сховати. Ну, в принципі, на цьому все. Величезне дякую за перегляд. Я тобі буду дуже вдячний за лайкосик та підписочку. Залітай на трансляції, також коментуй це відео. Можеш написати, що а, Янскіл зіграв дві тисячі п'ятсот. О, я дуже розстроюся і піду поплачу свою подушку, яку мені подарили варгноміки. Все. Всім бе-бе, бережіть себе та своїх близьких, залітайте на трансляції і пока-пока. Як же ще міг забути?